Привіт всім! Замовити цей товар, ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги геймерську клавіатуру. Це професійна механічна клавіатура для геймерів, що має 104 клавіші з коричневими перемикачами. Завдяки технології антигостингу ви можете натискати кілька клавіш одночасно без втрати точності. Дротове з'єднання гарантує стабільну та швидку передачу сигналу, що особливо важливо в іграх. Технологія HotSwap дозволяє легко змінювати одні перемикачі на інші без жодної пайки. Завдяки надійним механічним перемикачам та продуманому дизайну, клавіатура стане відмінним помічником у ваших ігрових досягненнях.